І так, всім привіт, з вами Лакі, значить, сьогодні в SchoolBoy Runaway будемо проходити третю кінцівку на режимі важкості челендж.
Еще один в игре.
Погнали.
Разработчик.
Погнали, друзі. Блін, уже перша, друга кінцівка, от уже третя. Настав час її проходити.
Чтобы глянуть уроки.
Чесно, за цих дві кінцівки, ну і я ще трохи плюс без вас пограв, мені якось стало привичніше грати на челенджі, я вже розумію, як батьки рухаються, коли вони приходять до мене.
Это несовместимо.
Челендж — це не важкий режим, якщо його вивчити досконало. Але мені не важко, тому що я поступово. Поки тато там іде глядіти, то ми можемо ще облутати в коридорі. Стоп. Лампочка. Чудесно. Якщо в нас ще й вийде зараз в додачу облутати татову кімнату і знайти ще щось корисне, то тоді ідеально вже буде. Ні, тато нас не провірив, на жаль. Мені б набагато краще би було і легше би далі, якби він нас провірив. Тут є тряпка. Чудесно. Те, що тут є тряпка, ми зараз ось так робимо. Антижир. Ще й антижир з тряпкою. Просто ідеально. Ключ від аптечки там. Я думаю, нормально. Але поки що потрібно ще плюс що? Що нам потрібно провірити? Татову кімнату ще потрібно залутати. Оп. Так, ао. Заколка. Оп. Фонарик, я думаю, зараз не будемо його лутати. О, ми тепер знаємо, що тут цілих три батарейки ще є. Чуєте, це знак, що ми, скоріш за все, тут зараз пройдемо. От, скоріш за все, реально зараз пройдемо Скулбоя на третю кінцівку. Тому що нам так зараз пофартило. А тут, я так зрозумів, да, ключ від. Ну, очікувано. Ну, ключ доставати зараз не буду. Ой, почекайте. Світло. Саме основне забув. Оп, все. Чекаємо, поки мама вийде, а поки що можна навіть потренуватися, чому би й ні. Вон, наприклад, от. Воно закрите. Оп. Ну. Оп. Ідеально. В принципі.
Блін, я не туди. Окей, погнали. Все. Най переться. Ой. Окей. Тобто нам потрібно як? Ой. Не то. Ніби.
Нужно срочно вернуться в комнату.
Ніби не замітила. Ну, як мінімум, не мала би замітити, тому що ми ніби все ідеально зробили. Блін, хоч би не зайшла до мене. Відволічись на щось, будь ласка. Відволічись. Окей, все, вона мене пощадила. Вона мене дуже сильно пощадила. Ой, ми трохи поспішили. Все. Окей, тряпку. Саме основне ми, в принципі, достали. Це тряпка. А де мама? Вот вона стоїть. Чому батьків так важко бачити через цю тюль? Максимально важко. Буквально через цих пікселів не бачу майже нічого. Але бажано включити світло, тому що я не знаю, чи на челенджі замічають включене світло, чи виключене, чи ні. Тим більше там ніби писало в умові челенджу, що батьки замічають навіть самі менші деталі, тому. Ну, щось, напевне, типу того писало, я вже сильно не пам'ятаю. Так, до тата не писали. Зараз тато нас має провірити. Обов'язково. Окей. Ми ще й плюс, знаєте, ми ще й плюс маємо перевірити, чи в нас тут все добре в ванній. Може, тато зараз в туалет захоче. Тому акуратно. Ну я ж говорив. У мене якась чуйка, я не знаю. О, поки тато йде отлити, ми зараз можемо, знаєте що? Ми зараз можемо вазу якраз з квітою перевернути, з квітами. Ідеально. Це вставляємо, біжимо. Все просто прекрасно. Окей, значить, у нас уже є ключ від кладової і лампочка. Це просто ідеальне дуо. Зараз ми зможемо, напевно, якусь зарядне якесь знайти. Тим більше в татовій кімнаті, хто пам'ятає, є фонарик, і там ще плюс одна лампочка є. А, і ще до того всього ще там сейф є. Коротше, в нас ще купу справ. Ну і після тих всіх справ що? Правильно, треба таймінг буде зловити.
Саме важче. Так, тато вже пішов? Вже пішов. Зараз до нього йти не буду по всі речі, тому що є ризик, ну, що до нього хтось подзвонить. Причому, як на мене, по-любому. Так. Аптечки там, блін. А що в собаки? Почекай, а що в собаки знаходиться? Тому що мама ж лише один раз вийшла в то це його поливати газончик. Ага, в собаки нам нічого не треба, але, значить, викрутка знаходиться десь на кухні? Або ще гірше, викрутка може бути вообще в машині. От тоді реально погано буде. Надзвичайно. В принципі, нас.
Понаберут же по объявлению.
Блін. Дуже небезпечно зараз до тата йти, насправді. Стоп, а я виключив кондиціонер? Чи ні? А якщо включити? Ну, ніби не мусив би. Ніби не надо. Чуєте, давайте виключимо краще, тому що я думаю, що його не потрібно включати було. Блін, я і так і не можу згадати ті от слова, бо колись же ж мене тато ловив на тому, що я або йому виключив був, вже не пам'ятаю, або я йому виключив кондиціонер, або включив. І так і не можу згадати, що ж мені тоді говорив тато. Ну ладно. Так. Що я ще не зробив? Блін, я не відкрив сейф. Білий. Добре. Ну, тут уже, я думаю, потрібно діяти. На кухню йти. Все, мама прийшла. Саме головне зараз швиденько то все залутати і все. Блін, ну які цвяхи я ще підібрав? Ну, капець просто. Ладно. А, і ще, до речі, одне. А, бо ж тут. Ну все.
Нужно устроить дымовую завесу.
Блін, ладно. Ой, блін. Я ж так боюсь завжди, що я щось забув, от завжди просто.
Вернуться в комнату.
Але я не вірю, що я із, ну, того всього я залутав лише цвяхи.
Может, в другой комнате?
От після такої фрази мама майже от реально настільки маленький процент, що мама піде іменно провіряти якусь іншу кімнату. Ну настільки маленький це процент, це просто жесть. Я не розумію, чому настільки маленький процент зробили розробники. Типу, коли мама каже: "Зараз іду провірю інші кімнати", вона майже ніколи цього не робить. Вона просто або замічає щось інше, або, ну, от. Або це з мамою може, знаєте, ще коли спрацювати? З мамою це може спрацювати лише тоді, коли вона, наприклад, ми забиваємо цвяхи, і тоді, типу, мама йде.
Дураки.
Мама йде провіряти кімнати. От тоді є, ну, дуже великий шанс. Як для мене, там 100% шанс, тому що всі рази якраз таки мене мама провіряла. Ну, мою кімнату, або ще там кладову кімнату, або ще якусь там кімнату перевіряла.
Учи, учи, я просто
От така от штука, такі от настроєчки в нашої мами. Але, блін, мені ще, виходить, потрібні настройки. Ой, настройки, снодійне, господи, що я? Що я зараз висказав? Оранжеве. Біле, це понятно, оранжеве, зелене. Все легко, все легко. Максимально легкий пароль.
Одни инвалиды в команде.
Блін.
Что-то придавило.
Блін. Дуже небезпечно зараз. Ну, точніше, безпечно, але, ну, коротше, ви зрозуміли. Так, ніби тут я вже буквально все зробив в цій кімнаті. Буквально все. Не знаю, що я ще не зробив в татових кімнатах там. Снодійне, от реально, зі снодійним в мене проблема. Але я буду дуже радий. Ну, не буду радий, але буду радий, якщо воно хоча б знайдеться десь там, я не знаю, в бочці. Ну, подивіться, як зараз може бути. Дивіться, я зараз просто скажу, як я думаю, що зараз буде в машині. Получається, я йду відкривати зараз машину, я відкрию машину. В машині, скоріш за все, буде викрутка. Викрутка буде в машині.
Учишься?
Якщо в машині немає викрутки, якщо в машині немає викрутки, це рахуйте, я пропав. Тому що викрутка на кухні, а я кухню вже облутав. Не всю, майже там всю. Блін. Зараз максимально акуратно, почекайте.
Ні, я нічого не забув. Фух, бо я, знаєте, коли я кондиціонер включав-виключав, то якраз таки я от думав, включити його чи не включити, щось я може нажав. Ну, ладно. Якраз там біля кондиціонера лежать завжди ключі. І якраз, ну, крім тих ключів, ти можеш нечайно нажати на. Ну, ви зрозуміли. Та я пішов, що? Я пішов доставати з машини викрутку. Тому що я думаю, в машині іменно вона і буде. Так чи інакше. Якщо в машині немає викрутки, справді, от, буде капець. В машині викрутка, як я і думав.
Нужно срочно вернуться в комнату.
А навіщо мені вертатися в кімнату? От реально. Оце от нерозуміння.
Наверное, почудилось.
Я уж думал, мне крышка.
Ну от, але от серйозно, а навіщо? Якщо він і так мою кімнату не буде провіряти. Окей, ну я думаю, снодійне де. Снодійне де. Якщо снодійне не буде в цій. Вот тут, значить це. Да, снодійне тут. Давайте зараз бисенько. Поки ми ще пароль не дістали, ми подивимося, що в нас є, і, ну, все аналізуємо. І тоді, виходить, я результат скажу.
Цветы.
А, ну, ні, давайте залишимося. Нам так чи інакше ж зараз пароль потрібно подивитися. Потрібно? Потрібно.
Опять 25.
Ми не спішимо, нам не потрібно спішити максимально взагалі. 7, 1, 4. 7, 1, 4. Цікаво. 714. А, до речі, дуже легко такий пароль запам'ятовувати. Знаєте чому? Тому що ми 7 множимо на 2, получається 14. Получається пароль 7, 14. Ну, коротше. Максимально простий пароль, якого дуже легко запам'ятати. От ще би мене би мама не йшла перевіряти. Що, не йде? Ну, це взагалі джекпот. Якщо мама зараз мене ще й не провірить. Але й до тата в кімнату не хочеться йти, бо йому хтось може написати і все, він мене провірить. От єдиний страх в мене завжди такий.
Да бей ты уже!
7.14. Але в принципі, да, якщо швидко.
Якщо швидко. Ну, у мене, як завжди, виходить криво. 12.77. 12.77. Получається, зараз вводимо пароль. 12.77. Все. І у нас вже все є, і радіо є, і панель. Получається, зараз потрібно подзвонити до тата. І все. Дзвонимо до тата. Най він цього. А ну перевіряємо. А якби до тата би подзвонили, якщо б я би був в кімнаті, перевірив би він нас чи ні? А ну. Мені просто цікаво. Давай. Провірив би нас чи ні? Ні? Да ну. Капець, оце дивно. Саме головне, щоб зараз, знаєте, в туалет не захотів. А в нас. Почекай. У нас все готово. У нас все готово до запуску. Потрібно лише прям чуть-чуть почекати. І все. Все, зараз має випити рюмочку і все. Давай. Я готовий вже. Засинай. Засинай. Ну, ну. Неприємна ситуація насправді. Тато придавило. Добре, що вона хоча б легко контриться. Зараз ми що робимо? Зараз ми поки що ще нічого не робимо.
Да, детка.
Йдемо до себе в кімнату. Тому що лишатися в кладовці дуже небезпечно зараз. Ну, зараз то тато нас точно провірить, далі йому ще раз напишуть, далі він піде провіряти телефон. Ну, коротше, то затягнеться по-любому надовго, ну, я так не люблю. Та батько нас йде перевіряти. Давай.
Потом будешь пересказывать, что выучил.
Ну, в принципі, ладно. Терпимо. Я вам скажу, терпимо. Зараз що ми робимо? Та сама схема. Чекаємо. Чекаємо на тата. Давай, тато, давай. Я ж не можу дочекатися.
Какого света там случилось?
Все.
Нужно срочно вернуться в комнату. А ну выпусти меня отсюда!
Так, таймінги ловим.
Эй! Слышишь меня?
Да, чую, чую. Блін, щось я запізно навіть, я вам скажу. Щось та й вийде. Да! Да. Третя кінцівка на челенджі нарешті пройдена. Нарешті. Я це зробив. Кінцівка 3 з 8, рівень важкості челендж, час проходження 19:01. Ой, блін, прикольно. Прикольно. Що ж, друзі, на цьому все. Ставимо лайки. Кому не важко, пишіть коментарі. Ну і, звісно, не забувайте тикати на дзвінок, щоб не пропускати інформацію на моєму каналі. На цьому все. Всім удачі. Всім покеда.